Кілька тисяч людей та автівок. І все це за один день. Львівські митники вперше працювали під час такої грандіозної події. Фани Євро з'їжджались до України з усіх куточків. Тож, аби вболівальники не розчарувались у приймаючому місті, ще на кордоні для них створили усі умови. Вперше польська та українська сторона проводили спільний контроль, а також створили смугу руху Євро-2012.
Перетин кордону був безпечний і швидкий. Великим нашим успіхом було досягнення домовленості з польськими колегами здійснення митного оформлення на польському території за принципом Смільниця-Кросенко. Хто знає, це пункт пропуску в горах в Старосамбірському районі, де працюють всі разом чотири служби: польські митники і прикордонники і українські митники і прикордонники.
Для ще кращої роботи митників, окрім звичних пропускних пунктів, відкрили ще один – Угринів-Долгобичів, який мав би запрацювати лише наступного року. Проте найбільший наплив туристів та гостей припав на Краківець. Загалом, кажуть митники, на кожному з пунктів пропуск був швидкий. Проте вже з 4 липня дві сторони запрацюють у звичному режимі.
Найбільше навантаження, значить, перед самим початком чемпіонату, тобто 8 числа. І останній такий був пік, це було останній матч у Львові, це 19 число. Ці сподівання наші справдилися.
Позитивні зрушення є й в інших напрямках львівської митниці. Щодня до державного бюджету митниця нараховує 18 мільйонів гривень. Тож за рік сума набігає кругленька.
На сьогоднішній день львівська митниця перерахувала 2 мільярди 58 мільйонів. Майже на 300 мільйонів більше, відповідно, минулого року. Зовнішня економічна діяльність зросла на 5, майже на 6%. Об'єми імпорту, які поступили у львівську митницю, складають сьогодні 12,5 мільярда.
Аби митники України працювали ще краще, з 1 червня цього року почав діяти новий митний кодекс. Позитивні моменти більшість контролюючих вже побачили. Відчули його і ті, хто проходить цей контроль. Відтак, оформлення однієї імпортно-експортної операції скорочується до 4 годин. Раніше на такі процедури йшла ціла доба. А до 2017 року оформлення відбуватиметься лише в електронному вигляді. Юлія Манько, Павло Замрій, Вісник.